Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді інверторний напівавтомат MIG двісті S P L C D. Напівавтоматичне зварювання характеризується високою продуктивністю, швидкістю, акуратними і міцними зварними швами, без шлакових корок. Як завжди, торгова марка G T M вказує виключно правдиві та власноруч перевірені характеристики. Ми не завищуємо дані для кращих продажів та не малюємо захмарні неіснуючі цифри. Модель з струмом зварювання від десяти до двохсот ампер та можливістю роботи з електродним дротом від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих міліметра і електродами від два і п'ять до чотирьох міліметрів. Ця установка дозволяє зварювати як чорні, так і кольорові метали. Функції Pulse, Double Pulse дозволяють проводити якісне зварювання в напівавтоматичному режимі кольорових металів, таких як алюміній, мідь, латунь та інших. В апараті втілене внутрішнє розташування катушки з електродним дротом. Швидкість подачі дроту складає до дев'яти метрів за хвилину. Також присутня функція уповільненої подачі дроту під час підпалу дуги. Апарат оснащено мікропроцесорним інтелектуальним керуванням з прекрасним L C D-дисплеєм. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс керування на дисплеї за допомогою системи Synergy дозволяє за лічені секунди налаштувати тип зварювання, силу струму під необхідну товщину матеріалу та зварювального дроту. На великому L C D-дисплеї чітко видно всі вибрані та задіяні режими. Тобто, після секундного налаштування ви можете приступати до роботи і бути впевнені, що ви вибрали абсолютно вірні параметри. Даний професійний інверторний напівавтомат виконаний на основі трьох блоків: блок живлення, блок керування та силовий блок. Саме така компоновка забезпечує високу надійність, ремонтопридатність та оптимальні умови для охолодження елементів. Силовий блок виконаний на основі новітніх I G B T транзисторів та діодів з швидким відновленням. Забезпечує високу надійність, тривалу роботу з високим навантаженням, а також невелику вагу та компактні розміри. Ця техніка оснащена всіма новітніми функціями, а саме системами форсажу дуги, гарячого старту та антиприлипання. Функція V R D знижує напругу холостого ходу для роботи в умовах підвищеного ризику враження електричним струмом. Функція два Т чотири Т дозволяє здійснювати зварювання довгих зварних швів без натискання на кнопку пальника. Звісно ж, крім основного режиму зварювання MIG, є також режим ручного дугового зварювання M M A та аргонодугового зварювання TIG. Задля вашої безпеки та довговічності ресурсу апарату встановлено системи захисту від перегріву, перенапруги та перевантаження. Шикарна комплектація дозволить вам приступити до роботи майже моментально. До комплектації входить електродотримач з кабелем та байонетним роз'ємом, Затискач маси з кабелем, пальник з євророз'ємом К З два, канали для зварювання нержавійки, чорних металів та кольорових, накінечники в кількості дві штуки. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!